А це ми бачимо, як виглядає жорстка кришка на моделі Універсал, коли йдуть металеві борти. Вона йде підйомна, на замках, досить цікаве рішення. Можна зробити подвійний або потрійний борт, і тоді вам не треба якби тенту. Зверху можна ще ставити направляючи під бокс. Самостійно піднімається догори і опускається, тягнучи за ремінь. Вітаю, мене звати Василь, займаюся консультацією та підбором оцинкованих причепів Урса. Урса обновила зараз модельний ряд е, причепів Optima і Універсал, а саме покращили борти на фанерних і на металевих бортах. Як ми бачимо, зараз вертикальні стійки ззовні йдуть перфоровані такі, а раніше була квадратна йшла труба. І кріплення, виходить, бокових бортів по кутах уже по-іншому кріпиться, набагато легше, ніж було, що в фанерних бортах, що у металевих бортах. Це вам якби буде просто легше, коли будете отримувати свої причепи на делівері, вдома, чи де там їх будете збирати самостійно, то набагато простіше це все буде робити.
І тут ще один момент, а тут, де треба було підлажувати це як накидний ключ, ізоленту, шайбу вовнутрь. Вже вони зробили отак сквозний, то есть, ну, теж менше, <clears throat> менше трудностей. Так собі сквозний закрутив і все. Дивіться по бортах. Це вони тут вже почали робити от цю вставку. Що я вважаю, так воно ну прикольно. Тут впирається і він вже нікуди не уходить. Ні туди, ні туди. Ну, якби менше нагрузка на цей замок. Я так думаю, чітко. Оце взагалі бомба.
Вітання, віддаю причепа, мінус дванадцять. Замовник пан Юліан, Львівська область. До мене звернувся по Оліксу. Я його потім перевів на YouTube канал, подивився ролики, приїхав, оцінив причіп, дав задаток, документи отримав через чотири дні, поставив на облік. Зараз облік йому обійшовся з комісією тисяча сто гривень. Вчора купив страховку сімсот п'ятдесят гривень і сьогодні вже приїхав за причепом. Деякі моменти були от на лампочку, стопи на лампочку, все-таки краще брати діоди, якщо є змога. Чого краще на лампочку? Дзвоніть до мене, розкажу. Зараз все працює. Отакі такі от комплектації. Ви цей причіп бачили, я його рекламував на продаж. Бо є ще другий причіп, але він теж уже проданий. Інші причепи будуть. Можете дзвонити, більш детально зможу розказати, проконсультувати. Вартість у мене така ж сама, як і в Запоріжжі, на виробництві. Ви нічого не переплачуєте.
Всі причепи ми відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Так само ви можете забрати цей причеп із Запоріжжя вже в готовому зібраному вигляді, або ж можемо доставити вам у Київ. Замовлення ваші веду від початку і до кінця, консультую повністю на кожному етапі, вплоть до того, що коли ви збираєте причеп, теж рекомендую до мене телефонувати. Я буду розказувати про всякі моменти і приколи, які треба враховувати при зборці. Бо хоч і причеп ніби проста штука на двох колесах з дишлом, але є моменти, які точно, про які треба знати. Їх дуже багато. Сьогодні я теж дізнався ще про один момент. Розказувати не буду, роблю інтригу. Дзвоніть, замовляйте і про все зможу поділитися. Мене звати Василь. Будьте здорові. У нас мінус дванадцять, а десь може й двадцять. Всього найкращого. Щасливої дороги ще одному новому власнику причепів Урса. Друзі, маленька вставка. Прийшов і мій час, а саме цього каналу, просити про збір для наших військових. Біля мене кум Микола, він уже більше року захищає наше небо. Будь ласка, куме, розкажи, що нам, що тобі потрібно.
Баж- Бажаю всім міцного та непохитного здоров'я. Е, потрібно такі речі, які е, складно зробити за допомогою підрозділу, оскільки автослужба далеко, наше авто е, обслуговуємо переважно самі, е, і для цього потрібно, потрібні кошти. Звичайно, що ми заїжджаємо на С Т О, нам хлопці зроб- роблять знижки максимальні, тобто, але все рівно комплектуючі потрібно купляти. Тому зараз збираємо в межах двадцяти п'яти тридцяти тисяч гривень на ремонт нашого мікроавтобусу, яким виконуємо завдання. Будемо вдячні всім, хто долучиться до збору.
Звіт ми зробимо. Так як це мій кум, це провірена людина, я би так вас і не просив би про допомогу. Сподіваюсь, мій канал саме по причепах приносить вам якусь користь і допомогу, тому всім буду дуже вдячний. Ви знаєте мою репутацію, особливо той, хто вже мав зі мною справу по замовленню причепів. І для переможців буде в нас переможець, ми відправимо йому гільзу.
Гільзу тридцятип'ятиміліметрового снаряду, яким працюють наші хлопці, збивають повітряні цілі.
Ось таку. Да, відправка буде за мій рахунок. Так що долучайтесь, будь ласка, і далі приємного перегляду відео.
Дякую всім.